Найсильніший тропічний циклон у північній півкулі 2023 року. Потужний супертайфун «Мавар», що сягнув п'ятої категорії інтенсивності, обрушився на найбільший острів архіпелагу Маріанські острови Гуам 24 травня 2023 року. Він приніс із собою проливний дощ і ураганний вітер із поривами до 250 км на годину. Стихія зносила стовпи електропередач, ламала дерева, зривала дахи будинків і з легкістю перевертала автомобілі. Практично все населення острова залишилося без електрики, а багато хто і без водопостачання. Повідомляється про те, що двоє людей були віднесені в море, і зусилля у їхньому пошуку виявилися марними. Цього ж дня рясні дощі в 9 провінціях Алжиру стали причиною раптових повеней, які призвели до серйозних наслідків. Бурхливі потоки води зруйнували багато доріг, пошкодили будинки, адміністративні будівлі та затопили сільськогосподарські поля. Групи цивільного захисту проводили численні рятувальні операції з евакуації людей, які опинилися у пастці паводкових вод. На жаль, повідомляється про кількох загиблих. Водночас на протилежному березі Середземного моря рекордні зливи спричинили серйозні повені в кількох містах Іспанії. Найбільше постраждали регіони АНДАЛУСІЯ, МУРСІЯ, ВАЛЕНСІЯ і Мадрид. В ОНТЕНЬЄНТІ всього за 12 годин випало 127,4 мм дощу. Це рекордний показник у травні за 100 років. Міські вулиці перетворилися на нездоланні перешкоди не тільки для пішоходів, а й для транспорту. Служби екстреної допомоги врятували десятки людей, які застрягли в транспортних засобах.
Вулиця Сан-Хуан, вулиця, на якій я живу, де живе наша сім'я Родрігес. За кілька секунд все стало таким. Якщо скоро не прийдуть за цими людьми. Яка жалість, як шкода машини. Тут, тут, дивись, що відбувається тут. Боже, ой лишеньки, дивись, куди доходить вода.
Як шкода машину. Неймовірно, але правда, кола розв'язки навіть не видно.
Намагаємося прибрати воду, щоб сьогодні ми могли надавати послуги і могли працювати, бо тут у нас працює 12 людей, а було 2 метри з лишком води.
Три морозильні камери, які зараз відключені, ще тримаються, бо вони витримують 24 години. Завтра подивимось, чи доведеться все це викинути.
Хвилююся, бо схожого ніколи не було в такому масштабі, як зараз.
Варто зазначити, що штормовій погоді передував вкрай посушливий період, який тривав майже 8 місяців. За даними метеорологічних служб, кількість опадів, що випали в Іспанії з 1 жовтня 2022 року до 23 травня нинішнього року, була на 27% нижчою, ніж у середньому за цей період. Дізнайся більше про реальні причини надзвичайної кліматичної ситуації на відкритому міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Вихід є». Всього лише один день. 29 травня 2023 року. У багатьох частинах Йорданії, особливо у південних і південно-східних районах, сталися руйнівні повені. У мережі з'явилися жахливі кадри, на яких бурхливі потоки брудної води змітають на своєму шляху будь-які перешкоди. Також у багатьох мухафазах держави випав величезний град, який пошкодив інфраструктуру і багато автомобілів. На жаль, не обійшлося і без людських жертв. У цей самий час схожа ситуація через повені склалася на заході Румунії. Шокуючі відео, зроблені в Решиці, передають всю серйозність ситуації, коли потужні потоки води охопили місто. Впродовж цієї ж доби десятки людей залишили свої домівки через локальну, але масштабну повінь на пляжі Вайхи, що знаходиться на північному острові Нової Зеландії. Люди зазначають, що злива з'явилася нізвідки і швидко затопила будинки.
Все затопило. Не залишилося навіть одягу, бо щойно відчинив двері, вода просто прорвалася. І вона піднялася. Ви бачите, як високо це було.
Все було зметено. Ви бачите, стіл, холодильник лежали на боці.
Я зателефонувала татові і сказала, можливо, тобі потрібно повернутися додому, каналізація переповнюється. Коли він прийшов, то сказав, та все гаразд. А поки пішов нагору, переодягнувся, спустився і сказав, ну все, приїхали, стоки вже всередині.
У попередніх випусках ми висвітлювали історичні повені в Італії, Іспанії, а також країнах Балканського півострова, які сталися в другій половині травня 2023 року. Підбиваючи підсумки всього місяця, варто нагадати, що потужні повені за цей період практично щодня затоплювали то одні, то інші регіони планети. Крім вище згаданих, постраждалими від стихії виявилися й інші країни Європи та Азії, серед яких Німеччина, Туреччина, Афганістан, Індія, Саудівська Аравія, Ємен та РФ. Повідомлення про масштабні затоплення надходили з країн Африки – Сомалі, Алжиру, Демократичної Республіки Конго, Руанди та інших. Також повені не оминули й деякі частини США. У відео показано далеко не всі кліматичні події, що відбулися за цей проміжок часу. До того ж, йшлося лише про одне кліматичне явище – повені. Однак навіть цієї інформації достатньо, щоб зрозуміти, наскільки сильно зміна клімату впливає на повсякденне життя людей по всій планеті. Пиши в коментарях свої розуміння з цього приводу і які кліматичні зміни відбуваються у твоєму регіоні.